Перші квіточки весни, вони ніжні та тендітні. Весна красу нам принесла, і вся земля розцвіла. Які ж ці квіти причудові, ці квіти – усмішка землі. Первоцвіти просто клас, поруч з нами у цей час. Але доля їх важка, бо людина їх зриває, і залишиться земля без краси такої вкраї. Я звертаюся до всіх. Люди, любі, схаменіться і не рвіть ви квіти ці. Разом ми захистим первоцвіти ці.